Про медичне забезпечення Збройних сил України в зоні АТО ми поговоримо із народним депутатом Андрієм Павловським. Пане Андрію, вас вітаю, доброго ранку. Давайте поговоримо.
Доброго ранку вам і нашим глядачам.
Хотілося б, щоб ранок був добрим і в наших силах, можливо, деяку інформацію прояснити. Ну, наскільки от зараз забезпечуються усі першочергові потреби військових, які знаходяться зараз в зоні АТО? І наскільки це збігається із тим, про що звітують, власне, в РНБО, зокрема? Чи ці всі дані збігаються із реальною картинкою?
Ну, безумовно, що постачання, яке робиться державою, його недостатньо. Тому і працюють волонтери, а потреба наших захисників в самому елементарному, від теплих шпаркеток до теплої білизни, так званої термобілизни, взагалі до теплого одягу. І, на жаль, все те, що повинна робити була держава, багато питань закривають саме волонтери.
Угу.
Тому і новий міністр оборони Степан Полторак зараз запросив з волонтерських організацій людей, щоб вони працювали по тому, щоб постачати все це необхідне до армії.
А все ж таки ситуація із зміною керівництва. Скільки вже міністрів змінилося за останні півроку, важко навіть точно сказати, говоримо і про цифру 5, це починаючи від кого рахувати. Все одно, ось така постійна зміна керівництва. Тепер то щось змінилося на хорошу сторону із моменту призначення пана Степана? Чи ще рано говорити про якісь результати?
Ну, він що зробив правильно, що позвільняв тих людей, які майже вже за півроку досі не наладили нормальне постачання до армії, щоб були обуті, одіті тепло, одягнуті тепло наші військові.
Наші хлопці.
Да. Тому зараз він робить зміни в цих управліннях. Він звільнив Андронатія, головного медика, тому що там виникали проблеми з аптечками, з ліками, самими необхідними, що треба на фронті.
Ну, от якраз же цей скандал, це можна назвати ж скандалом, так я маю на увазі от ситуацію з паном Віталієм.
Безумовно.
Які це матиме наслідки сьогодні?
Ну, хай попрацює прокуратура і визначить, що там службова недбалість, яка привела до важких наслідків. Тоді це кримінальна відповідальність. Якщо ні, тоді адміністративна. Я думаю, що правоохоронці Служби безпеки повинні в цьому розібратися. Там скандал, здається, був за того, що аптечки для воїнів закупали якраз у сепаратистів з Донецьку. Дуже дивно.
Ну, крім того, у нас і скандальних таких питань, які стосуються медичної сфери, тут дуже багато. А багато апелюють до Міністерства охорони здоров'я, яке насправді не відповідає за забезпечення. Забезпеченням займається саме силове відомство, тобто військова сторона, правильно?
Ну, безумовно, у Міністерства оборони є і своя військова медична служба, є підрозділи, навіть окремий фах отримують лікарі військової медицини. І взагалі дивно, чому, коли ще декілька місяців тому парламент виділив на забезпечення армії більше 7 мільярдів гривень, досі самі елементарні питання забезпечення військових не вирішені. Куди поділися всі ці величезні гроші, треба розібратися.
Головне зрозуміти, чи вони поділися, чи вони ще лишаються на рахунках, бо є неосвоєна частина коштів, які призначалися для армії.
Ну, з іншого боку, навіть якщо вони не освоєні, а не розворовані, це теж погано.
Вся частина.
Ну, дуже дивує ця така інертність наших військових бюрократів в умовах війни, як можна довго так вирішувати всі ці питання.
Ну, власне, питання грошей завжди вирішується довго, якщо хтось на них хоче нажитися.
Ну, я розумію, там, може, вони можуть посилатись на процедури тендера, все, але коли форс-мажорні обставини, війна в країні, то треба такі питання вирішувати організації постачань за день, за два, а не місяцями тягнути, як це зараз відбувається.
Це тепер. А питання тендерних закупівель, до речі, щодо армії, воно буде вирішено сьогодні?
Були зміни, коли вносили зміни про проведення антитерористичної операції, воно щодо стосується військових закупок, забезпечення армії, Верховна Рада минулого скликання вносила ці зміни. Я думаю, що їх зараз достатньо, щоб оперативно і швидко забезпечувати наше військо. А якщо є якісь питання, ну, є новий міністр оборони, хай він від Міністерства оборони, від Кабінету міністрів робить відповідні до парламенту подання, і, повірте, парламент швидко буде їх приймати.
Тепер головне питання, який парламент буде швидко їх приймати, зважаючи на те, що...
Ну, новий, зрозуміло.
Але ж коли новий парламент візьметься до справи фактично, бо ми знаємо, називалися цифри початку місяця і кінця місяця, але коли фактично це станеться, хто буде вирішувати питання і розглядати?
Ну, ми сподіваємося, що вже 27 листопада відбудеться перше установче засідання. Там треба обрати голову Верховної Ради, керівні органи, і далі, я сподіваюся, не будуть відтягувати, швидко за тиждень сформують уряд. І вже всі поточні питання, в першу чергу питання забезпечення армії, обороноздатності будуть першочерговими і будуть швидко вирішуватися.
Якщо говорити про першочергові завдання, які можна визначити, чого не вистачає нашій армії? Ну, звісно, ми можемо говорити про теоретичні засади, про комунікацію, про якість надання командування і реагування, але технічна частина, чого не вистачає? Є відомий перелік?
Ну, безумовно, цей перелік можна подивитись і в пресі є, і волонтери друкують, і в соціальних мережах. І от нещодавно є такий сайт ЛБ, він опублікував от буквально перелік, що треба добровольчим батальйонам, що треба батальйонам Міністерства оборони. І там мене дивує, що там саме елементарне. Від шкарпеток, до, ну, до самих, да, для звичайного такі побутові речі, ну просто соромно чиновникам від Міністерства оборони, що армійці і волонтери просять людей їх здавати, збирати, хоча це можна було централізовано закупити, ну, буквально за декілька днів.
Ну, те, що ми вважаємо звичайним для звичайного життя. Власне, чи є цей перелік у керманичів і тих?
Ну, сподіваюся, що є, тим більше, що зараз провідні волонтери стали на чолі оцих управлінь служб Міністерства оборони щодо забезпечення армії. Я сподіваюся, що воно дадуть нове життя, нову організацію, як це треба швидко і ефективно робити.
От ми з вами говорили про медичну складову і про аптечки, це також багатостраждальна тема, але ж є і тема лікування і боротьби з пораненнями, тими проблемами, які треба вирішувати.
Угу.
Як тут вирішується справа? Можливо, якісь треба альтернативні варіанти шукати, бо не справляються, вочевидь.
Ну і ще є питання і лікування, і кваліфікованих медиків, і ліків сучасних, тих, що лікують, і медичного обладнання, і реабілітації, в тому числі і за кордоном.
І після того.
І, до речі, на цей рік всього було 51 мільйон гривень в державному бюджеті закладено саме на таку статтю, як лікування за кордоном. І я разом зі своїми колегами, народними депутатами Андрієм Деркачем, Ігорем Мірошниченком, ми всі депутати різних фракцій, але подали один законопроект щодо змін до державного бюджету, щоб збільшити цю суму на 150 мільйонів гривень. Ще є декілька місяців до кінця року. Можна встигнути направити і поранених воїнів АТО, і дітей, причому різних категорій, дітей вимушених переселенців, і просто дітей, які потребують лікування такого, яке не може кваліфіковано надати Україна, щоб ці кошти терміново витратити саме на лікування за кордоном.
Угу. Як ви вважаєте, дуже лаконічно наостанок, встигне ще ця частина парламенту його ухвалити, чи сподіваємося тільки на новий? Дуже лаконічно.
Безумовно, встигне, тому що ще є, ну, майже півтора місяця до кінця цього року, і ці гроші, вони в державному бюджеті, в резервному фонді, і їх треба витратити, щоб хтось отримав все-таки якусь реабілітацію і покращив своє здоров'я.
Сподіваюся, так і станеться. Ну, принаймні, хотілося б в це вірити. Дякую вам, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам. До побачення.